Доброго вам здоров'я, шановні! 9 березня, день 40 святих. А ще сьогодні перша неділя Великого посту. Перша неділя Великого посту мала назву Неділя збірна. В цей час вже починав танути сніг, тому й казали «Неділя збір, тече вода з гір». Якщо на збірну неділю хурделило, казали, це масляна іде дитину шукати, бо, бач, загубила, коли п'яна з гостей верталася. В церковній традиції ця неділя відома як Торжество Православ'я. Це свято встановлене на честь перемоги над іконоборством та відновлення шанування ікон у 843 році. В цей день віряни особливо вшановують ікони та моляться за зміцнення віри. 9 березня проводять другі заклички весни богині Живи, які проводять з вершин пагорбів, з яких вже почав сходити сніг. Згідно слов'янським віруванням, в цей день з світлого Ірія прилітають предки в образі птахів, сорок чи жайворонків. Від того свято й зветься сорочини чи жайворонки. І знаменує це наближення Діви весни. На чиє поле птахи спустяться першими, тому боги пошлють в цей рік особливу удачу і добрий врожай. Богиня Жива в давніх віруваннях символізує життєву енергію та безперервний рух природи. Вона протистоїть силам занепаду та зникнення, підтримуючи гармонію і відродження в світі. Ім'я цієї богині часто тлумачать як та, що дарує життя, адже її присутність пов'язана з родючістю, весняним оновленням та природніми циклами. В східнослов'янській міфології Живу нерідко згадують як доньку богині Мокоші або прояв Лади, богині любові та гармонії. Деякі перекази пов'язують її з Велесом, покровителем мудрості та достатку. Водночас в традиційних уявленнях вона нерозривно пов'язана з двома іншими богинями – з Мокошею та Мареною. Разом вони уособлюють три етапи жіночого життя – юність, материнство та зрілість, нагадуючи про постійну зміну поколінь і циклічність існування. За православною традицією сьогодні день вшанування 40 святих. В цей час було прийнято завершувати ткацьку роботу. До цього дня треба було виткати полотно. Тому на ранок, в день 40 святих, жінки виходили в поле зі щойно витканими обрусами, вклонялися на всебіч і зверталися до сонця зі словами «Ось тобі, мати весно, нова обнова». Вони розстеляли полотно на землі, клали на нього пиріг і поверталися додому, вірячи, що завдяки цьому ритуалу льон та коноплі того року дадуть щедрий врожай. Існувало повір'я, що цього дня з вирію повертаються 40 жайворонків, а сорока приносить 40 патичків, будує з них гніздо і відкладає яйця.
На Наддніпрянщині традиційно випікали жайворонків із пшеничного тіста. Цей звичай, ймовірно, походить ще з давніх дохристиянських часів, коли люди приносили весні жертву. До одного з печених птахів клали монетку, і хто її знаходив, вважався щасливчиком. В деяких місцевостях школярі приносили в дарунок вчителю 40 бубликів, а на Волині господині пекли 40 пампушок на честь 40 святих. Діти із нетерпінням чекали цієї пори і вигадували власні весняні ігри. Вибігши на двір, вони весело закликали весну: «Пісь, пісь, пісь, покинь сани, візьми віз». А якщо їм пощастило побачити диких гусей, вони підкидали вгору соломку і гучно вигукували: «Гуси, гуси, нате вам на гніздечко і на здоров'ячко», бажаючи птахам легкої дороги і доброго гніздування. Старші люди на 40 святих вирушають на пошуки першої квітки синього рясту. Як тільки знаходять його, рвуть і символічно топчуть, примовляючи: «Топчу, топчу ряст, дай Боже потоптати і того року діждати». Вважалося, що цей обряд приносить довголіття та здоров'я. Звідси й народний вислів «він уже виліз на ряст», яким відзначали одужання тяжко хворої людини. Господарі вірили, що на 40 мучеників не можна працювати в полі ні кіньми, ні волами. Хто порушував цю заборону, ризикував накликати на себе біду. Розповідали, що один чоловік все ж поїхав сіяти в цей день, і в нього з'явилося 40 болячок. В бойків цей день вважався сприятливим для висаджування розсади, а гуцули саме тоді вибирали насіння для майбутнього врожаю, сподіваючись, що кожне зернятко принесе 40 колосків. Тим часом рибалки бралися за плетіння кошів, спеціальних пасток для риби. Вірили, що якщо сплести таку снасть саме цього дня, то весь рік улов буде багатим. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся ще. Про цей день, про День 40 святих, дуже цікавий день, дуже багатий на різноманітні традиції. Так само сьогодні ж у нас є перехідні традиції, це так само цікаво, тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, підписочку робіть на канал, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео, де я періодично викладаю додаткові цікаві матеріали. Я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 9 березня 2025 року. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
40 святих Севастійських – це 40 відважних воїнів Римського 12-го блискавичного легіону, які в 320 році неподалік міста Севастія залишилися вірними своїм переконанням попри вимогу зректися християнської віри. Їхню пам'ять вшановують в православній та католицькій традиції, а також в давньосхідних та деяких протестантських церквах. Вважається, що жінки моляться цим святим, просячи про швидке повернення чоловіків із далеких подорожей. Згадки про цих воїнів залишили відомі християнські проповідники та письменники Василій Великий, Григорій Ніський, Єфрем Сирін, а також історик ранньої церкви Созомен. Легенда розповідає, що ці мужні воїни походили з Каппадокії та служили в римському війську. В ті часи правитель наполіг, щоб вони принесли жертву язичницьким богам. Однак воїни відмовилися, залишаючись вірними своїм ідеалам. Тоді їх виставили на вкриту кригою водойму, а поруч на березі розігрівали теплу лазню. Спокусу для тих, хто міг змінити своє рішення. За переказами, один із воїнів не витримав випробування, але його місце несподівано зайняв тюремний сторож Аглай. Йому відкрилося видіння, де ангели несли 39 вінців, і він зрозумів, що прагне розділити долю воїнів. Коли ж настав ранок, стало зрозуміло, що воїни витримали нічні випробування та навіть не замерзли. Згодом їхня історія набула великої популярності, а частину мощей вдалося зберегти, що стало основою для шанування 40 святих. На 40 святих ворожать про погоду в року. Гуцули кажуть, що як є мороз на 40 святих, то вже його не буде 40 день, бо всі 40 морозів і складаються на один мороз. І за файна днина від рана до вечір'я на 40 святих, таке буде за файне літо від весни до осені. Як нема морозу із ранку, то сій не бійсі, не змерзне навесні. Як тепло із ранку, буде тепла весна. А як рано мороз, студінь, то й з весною не квапсі, бо буде морозити і буде студена весна. Як паде дощ, буде слотава весна. Як на 40 святих йде 40 хвиль погоди на днину, то літо буде нерівне, биговате, як мартові хвилі. Якби на 40 святих порахував яйця, то на Великдень в тій хаті буде 40 яєць. На 40 святих вибирають усяке зерно на насіння і кажуть, і до із кожного зерна вродиться восени 40 зерен. За традицією на 40 святих Бусько повинен принести 40 ломак, зробити собі кубло, що символізує підготовку до весни. Місцеві вірування також стверджують, якщо 40 ломак принесе на 40 святих боцюн, то весна буде ранньою і теплою, а якщо ні, то холодною.
Якщо на 40 святих було тепло, селяни бралися за посів гороху, сподіваючись, що кожна стеблина подарує 40 стручків, а в кожному з них буде по 40 горошин. Так само розсівали мак, вірячи, що врожай перевершить посіяне в 40 разів. А щоб ці сподівання справдилися, цього дня готували горохову юшку, пекли горохвяники та пиріжки з горохом, а ще ліпили вареники з маком. Все це було не лише смачно й символічно, на удачу та багатий врожай. В народі казали, що якщо жайворонки не встигнуть прилетіти до свята 40 святих, то за них співають посмітюхи, невеличкі пташки, які підхоплюють весняну пісню, аби світ не залишився без неї. За це жайворонки, коли вже дозріє врожай, мають віддячити посмітюхам, віддаючи їм мірку пшениці. Посмітюха, хоч і невеличка пташка, завжди користувалася пошаною в українців. Її вважали скромною, але відповідальною співачкою, що допомагає весні прийти у світ. Можливо, саме ця роль – підтримувати життя і тепло, навіть коли жайворонків ще немає, і зробила її особливою в очах людей. 9 березня кажуть, від 40 святих ще 40 морозів буде. Якщо всі вони не випадають навесні, то частина може нагадати про себе навіть влітку. На 40 мучеників сорока кладе на гніздо 40 паличок, а на похвалу Пресвятої Богородиці, це п'ятниця п'ятої седмиці Великого посту, похвалиться яйцем, знесеться. Це так казали в Канівському повіті. Крик сороки на хаті чи біля хати означає або те, що господаря хтось лаятиме, або він одержить якусь звістку, або ж будуть гості. В народі цей день вважається іменинами сороки. На Волинському Поліссі час, коли прилітає голуб, означена восьмим тижнем після Різдва. В день 40 мучеників пекли пташечок із тіста, яких подеколи називали голубцями. З ними діти закликали весну. Крик дикого голуба пов'язували з початком посіву. Українці Поділля твердили, що голуб просить «побудьте» всіх, хто зупинявся його послухати. 9 березня на свято 40 мучеників в Україні жінки пекли, а подекуди й зараз печуть, із тіста печиво жайворонок в формі птахів, пташиних лапок або лялечок. Вони символізували душі покійних і навіть за віруваннями на певний час заступали їх. Це був жертовний хліб. Таке печиво роздавали дітям, а вони вже з жайворонками обов'язково гасали селом чи полем, залазили на дахи й дерева, підкидали пташок вгору, самі їли і птахів годували крихтами та голівками з печива.
Іноді жайворонків ховали в сіні, закопували в землю, кидали в річку або піч. Є підстави вважати, що жайворонків, а також печиво буслові лапки, пекли й у пам'ять про померлих дітей. Вважалося, що померлі дітки загадковим чином пов'язані із живими і можуть впливати на майбутню народжуваність. Відомо, що колись ображені на дорослих діти, як ритуальне прокляття, оголошували старшим, що в них ніколи не буде жаворонків. В різних регіонах традиції, пов'язані з печивом, мали свої особливості. Десь його виносили в сад і підвішували до гілок дерев, ніби запрошуючи весну прийти швидше та пробудити природу. В інших місцевостях господині щедро ділилися випічкою з сусідями, вірячи, що це сприятиме добробуту, доброму приплоду гусей та гарному висиджуванню яєць. А ще існував звичай урочисто проходити селом, високо піднімаючи пташок із тіста, ніби нести весну на своїх руках. Дехто навіть видирався на ворота чи клуню, декламував весняні заклички, щоб їх почули якнайдалі. Часто молодь збиралася за селом, на пагорбах, співала веснянки і перегукувалася, створюючи особливу атмосферу радості та очікування тепла. Як я вже казала дещо раніше, сьогодні було прийнято так само робити вареники з маком, саме з маком на 40 святих. Вареники в українській культурі були не просто стравою, а ритуалом, що супроводжував важливі родинні та календарні свята протягом року. Одним із таких свят були 40 святих, коли ліпили 40 вареників на честь мучеників святих. В цей день родини особливо шанували свої традиції, збираючись разом, щоб готувати цю символічну страву. Процес приготування вареників був обрядом родинного спілкування та магічного захисту. Жінки та дівчата збиралися разом, замішували тісто, ліпили вареники та весело проводили час в супроводі жартів та пісень веснянок. Існує навіть жартівлива оповідка про жінку, яка одного разу вирішила зварити 40 сороків, тобто кожному святому по 40 вареників. Звичайно, намагалася вона так старанно, що врешті-решт і померла, намагаючись впоратися з цією неймовірною кількістю страв. Цього дня в церкві баби запалювали 40 свічок і били 40 поклонів, такі були традиції. Що не можна робити сьогодні? Якщо побачите в небі журавлів, коли вони летять весною з вирію, то не можна їх називати журавлями. Треба називати їх веселиками. Хто назве журавля журавлем, вперше побачивши його в цьому році або на день 40 святих, тож хто назве журавля журавлем, той буде журитися цілий рік. Хто на це свято працюватиме, тому зробиться 40 болячок.
Якщо чоловік буде що-небудь робити волами, то або віл несподівано паде, або в самого селянина всохне рука чи нога, в таке вірили наші пращури. Сьогодні не можна білити хату, бо вірилось, що таким чином на тому світі можна замазати очі покійникам. Я щодня на цьому тижні це повторюю, тому що це така прикмета саме для першого тижня Великого посту. Шити чи зашивати дірки так само сьогодні не можна. Наші предки вірили, що таким чином можна зашити покійникам зір. В цей день не рекомендується позичати гроші, бо вважається, що разом із ними можна віддати свою фінансову удачу. Також радять уникати сварок, образ і поганих слів. Цей день краще присвятити спокою, доброзичливому спілкуванню та внутрішній рівновазі. Як і під час всього Великого посту, слід утримуватися сьогодні від м'ясних, рибних страв та яєць, зосереджуючись на скромному та корисному харчуванні. Окрему увагу в народних уявленнях приділяють птахам. Вважається, що цього дня їх не можна ображати, а особливо не можна турбувати сорок. Їхні гнізда не можна руйнувати, адже сорока, якщо не зачіпати її оселю, стає своєрідним захисником дому, біля якого оселилися, стає його талісманом. 9 березня є іменинники, звісно, і це в нас сьогодні люди з такими іменами: Акакій, Олександр, Олексій, Опанас, Валерій, Дмитро, Іван, Іраклій, Кирило, Леонтій, Михайло, Микола, Петро, Сергій, Тарас, Ян, Олександра та Наталія. Хочеться від всього серця щиро привітати з іменинами цих людей, побажати всього найкращого, добробуту, багатства, здоров'я, душевної рівноваги і віри в наше світле майбутнє і благополуччя, звісно. Я дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео сьогодні. Дійсно дуже цікавий день. Пташок обов'язково сьогодні погодуйте, якщо буде така нагода, навіть якщо це не перелітні птахи, але зрештою сьогодні ми зустрічаємо перелітних птахів в більшою мірою і вшановуємо сороку обов'язково. Як написано в багатьох книжках, саме сьогодні в нас відзначаються іменини сороки. Я дякую вам ще раз за перегляд. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково приходьте на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До побачення, будьте здорові, слава Україні!